Урок української мови в четвертому класі. Вітаю! З вами Галина Володимирівна. Сьогодні у нас незвичайний урок. Ми зробимо з вами ще один крок в країну відому, в країну чудову, що нас всіх навчає, збагачує мову. Девіз уроку: красиво і грамотно пишемо, читаємо, мовлення розвиваємо. Тему нашого уроку підкаже загадка. Я привітний кущик, весною білим цвітом зацвітаю, восени червоними ягодами вітаю, взимку птахів пригощаю. Калина. Тема уроку. Текст розповідь Калина – символ України. Майже в усіх народів є свої улюблені рослини, народні символи. У японців це сакура, у канадців клен, а в українців калина. Калина – народний символ України. Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини нема України. Без народу країни нема. Калина – це символ життя, родинного благополуччя і достатку. З давніх давен в українських селах майже в кожному дворі біля хати або біля криниці саджали кущ калини, як оберіг миру і спокою. Прикрашали оселі віночками з калини.
При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди?
З ягід калини робили намисто, вінок нареченої, прикрашали нею весільний коровай.
Коли в давнину козак вирушав в далеку дорогу, мати напувала його калиновим чаєм і давала з собою хліб із калиною, а наречена прикріплювала до коня гілочку калини, щоб нагадувала вона козакові рідну домівку, матір, кохану, його рідну мову.
Калина – це символ дівочої краси, вроди і долі. Часто в народі можна почути такі слова: «Красива, мов червона калина» або «Щоки червоні, як ягідки калинові». Калина – це дуже красива мальовнича рослина. Це кущ з багатьма тонкими вітками, що тягнуться до неба. Навесні кущ калини вкривається білим цвітом, квіточками, схожими на парасольки. Цвіте калина рясно, а її листя яскраво-зеленого кольору має нерівні зубчасті краї, вони схожі на листя клена. Коли калина відцвіте, з'являються маленькі зелені ягідки, які поступово стають більшими, а восени перетворюються на стиглі ягоди червоного кольору. Вони схожі на краплинки крові, тому їх символізують з силою життя та мужністю людей, що пролили кров за батьківщину в боротьбі з ворогами.
Вечорами.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавих танк, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Калина оспівана в піснях, живе в казках, легендах, прислів'ях та приказках. Запишалася калина, наче красна дівчина. Посади біля хати калину, будеш мати долю щасливу. Весною калина білим цвітом квітує, а восени червоні ягоди дарує. Без верби і калини нема України. На нашій планеті більше ста видів калини. Це високий кущ заввишки до чотирьох метрів. Листя темно-зелене, восени багряне, квіти білі, зібрані в суцвіття. Червоні, соковиті, круглі плоди дозрівають восени. Вони кислі і трохи гіркуваті, але додають сили і бадьорості.
Та лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Ще є диво у калини. Її кісточки схожі на маленькі сердечка, тому ця ягода є символом любові, вірності, відданості. Калина – лікарська рослина. В народі кажуть, червона калина від ста хвороб лікує. Використовують для лікування і цвіт, і ягоди, і навіть кору калини. Свіжі ягоди з медом та відвар з них використовують проти кашлю, а відвар квіток від серцевих нападів. Варені з медом плоди лікують охриплість. Вважається, якщо постійно вживати плоди калини, то поліпшується самопочуття хворого.
Наші оченята втомилися. Зробимо для них зарядку. Сядьте рівно, голову тримайте прямо, рухайте тільки очима. Очі вліво, очі вправо, знову вліво, знову вправо, очі вгору, очі вниз. Знову вгору, знову вниз. А тепер по колу очима поведи. Один, два, три. Покліпайте очима. Ось і відпочили. Не тільки очі втомилися. Виконаємо і руханку. Готуємося до складання твору. Вправа підбери прикметники. Кущ який? Густий, розлогий, пишний, крислатий. Ягідки які? Червоні, круглі, смачні, гіркуваті, соковиті. Квіти які? Духмяні, запашні, сніжно-білі. Грона які? Важкі, червоні, розкішні. Листя яке? Темно-зелене, смарагдове, багряне. Вправа підбери дієслова. Кущ калини що робить? Росте, зацвітає, хилиться, годує, шелестить, пригощає, веселить.
Вправа виправ помилку. Кущ. Духмяні. Важкі. Червоні. Розкішні. Вправа поясни слово. Смарагдове листя. Яскраво-зелене. Різьблене листя. Чітко окреслене з різкими лініями. Розлогий кущ, який розкинувся на великій площі. Крислатий кущ має розкішну крону. Вправа пиши правильно. Сніжно-білий дефіс. Темно-зелений дефіс. Грона буква Г. Суцвіття дві Т. Вправа продовж речення. Пишається над водою червона калина. Гілля в неї тонке і розгалужене. Листя темно зеленого кольору. Цвіте білим цвітом. Восени на ній з'являються важкі грона калини. Вправа склади речення. Перше речення. Кущ калини невисокий, але пишний. Друге речення. Любить рости у вологих місцях. Третє речення.
Весною вона зацвітає білим цвітом. Четверте речення. Восени грона наливаються соком. П'яте речення. Люди шанують калину за красу та лікувальні властивості.
Час релаксу.
Завдання уроку – скласти і записати текст розповіді. Пригадаймо, що таке текст? Текст – це група речень, об'єднаних між собою змістом, темою, головною думкою, метою та граматично. До тексту можна дібрати заголовок. З яких частин складається текст? Зачин, основна частина, кінцівка. Кожна частина пишеться з абзацу.
Пригадайте, які є типи текстів. Текст-опис, текст-розповідь, текст міркування. Що таке текст-розповідь? Текст-розповідь – це текст, в якому автор розповідає про якісь події або явища.
Радісно й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Запишіть заголовок до тексту. Калина – символ України. Запишіть план. Перший пункт. Яка це рослина? Де любить рости? Другий. Чим приваблює кущ навесні і восени? Третій. Яку користь приносить? Четвертий. За що люди люблять і шанують калину?
Уявіть себе письменниками і напишіть власний твір «Калина – символ України». Бажаю успіху!
Заспіває соловейка, заколишиться трава, замира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.